Охайні зачіски та бороди – те, що завжди потрібно нашим військовим. В польових умовах самостійно зробити це вкрай важко, тож на поміч приходять волонтери. Один із них – хмельничанин Артур. Майже 13 років він барбер. Вперше поїхав на нуль після запрошення свого знайомого.
Він мені 12 лютого телефонує і питає в мене, чи я не забоюсь поїхати на ноль, бо це ноль прям. Там, де достатньо завжди обстріли. І на що я йому кажу, що мені треба порадитись зі своєю дружиною, дай мені годину. Він мені каже, в тебе години немає, є півгодини.
І вже наступного дня Артур був на Куп'янському напрямку. Каже, хвилювався, що його професію військові не сприймуть, проте вже за кілька хвилин здивувався.
У мене тряслись руки, пересихало в роті, мені було дуже страшно. Мені було дуже страшно, бо я не хотів почути, я боявся почути, що чого ти сюди приїхав з цією машинкою. Типу, бери автомат. Я дуже хвилювався, але сама перша стрижка, людина була в захваті. І от мені сподобались емоції ці, а давай достанемо телефон, а давай сфоткаємося з тобою, а дай номер свій, типу, я приїду до тебе, буду стригтись в тебе. Тобто це дуже чудові емоції. І от, мабуть, ці емоції з перших самих секунд вони мене закохали в себе.
Робота на фронті і в рідному салоні відрізняється кардинально, адже чоловіків він робить гарними навіть під обстрілами.
Бо я постійно там на позиціях за декілька кілометрів від нас, там постійно відчуваються вибухи. Тобто там цілодобово ти чуєш бум-бум-бум. Тобто це там просто завжди. І от така от ситуація, коли я близький почув прильот, ми стояли, курили на вулиці, і я почув дуже сильний свист. І він прям летів, це міна летіла, і вона летіла десь на нас. І я ще такого свисту в житті не чув. Це було дуже гучно, я його навіть не передам, якби я тут свиснув би, це не передати. Тобто воно закладає вухо, і все, що відбулось, мене зразу військовий прижав до землі.
За рік виїздів не один раз потрапляв в таку ситуацію. І навіть попри це Артур кожного місяця вирушає на нуль, адже його вже чекають військові. За весь період він постриг більше 100 хлопців, і кожен з них був задоволений його роботою. Вже під час сьомої-восьмої поїздки Артур зрозумів – це справа його життя, і він надалі буде продовжувати цю місію. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».